Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, вже за мить будьте з нами. У Стрию розгорнули найбільший прапор України в світі. Величезний стяг завдовжки, як півфутбольного поля, по центральних вулицях міста пронесли молоді хлопці. Ця подія у більшості стриян викликала здивування, адже жодних державних свят у цей день не було. Вразило і те, чому саме нашому місту випала така честь приймати дивопрапор. Несправедливо призабутий той факт, що саме над Стрийською ратушею чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вперше в Україні замайорів синьо-жовтий прапор. Очевидці цієї події і досі з трепетом згадують той день. Організатори акції мали на меті нагадати стриянам історичну першість. Чи вдалося це їм, дивіться далі.
тридцять метрів завширшки та сорок п'ять метрів завдовжки синьо-жовтий прапор пронесли центральною вулицею міста до Майдану Незалежності. Привезти до Стрия найбільший в Україні національний стяг місцеві громадські організації вирішили чотирнадцятого березня минулого року. Для того, щоб в такий спосіб продемонструвати єдність України. Адже синьо-жовте полотнище привезли з Донецька. Пошила його двадцять третього серпня дві тисячі сьомого року вдова шахтаря Марія Беляткова.
У двокімнатній хрущовці на старенькій швейній машині з тридцяти сувоїв синього та жовтого шовку три дні і дві безсонні ночі вона шила його. І дуже символічно, що цей прапор в Галичину прийшов зі Сходу, що Донецьк і Stryi об'єдналися цими незримими нитками.
Прапор-рекордсмен мандрував обласними центрами всієї України. Ідея привезти його до Стрия належить спілці «Відлуння», «Новий Стрий» та місцевому осередку товариства «Просвіта». Учасники заходу зібрали підписи під зверненням до депутатів Стрийської міської ради із пропозицією щороку чотирнадцятого березня відзначати у Стрию День звитяги.
Така дата, як двадцять, як чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, повинна пам'ятатися поколіннями. На жаль, вона трохи призабулася. Ми, думаю, відтворимо цю пам'ять, але вже, власне, тоді, чотирнадцятого березня дев'яностого року, вперше в Україні було піднято національний прапор, зараз державний прапор України над Стрийською міською радою. І ви бачите те натхнення, те щастя і ту радість в очах людських, які сьогодні є на нашій площі. Це дійсно свято, свято для стриян, які завжди були патріотами своєї землі, які завжди її любили і кохали.
Побачити та торкнутися до найбільшого в цілому світі синьо-жовтого прапора на Майдані Незалежності зібралася не одна сотня людей, адже день чотирнадцятого березня для кожного стриянина особливий. двадцять два роки тому вперше в Україні саме у нашому місті над державною спорудою замайорів національний стяг. Серед тих, хто піднявся тоді на дах Стрийської міської ради із прапором в руках, був і Василь Бичко.
Думаю, цей найбільший прапор України, під яким так щасливо бігають діти, об'єднає всіх хто не байдужий до волі України. Слава Україні!
Цю історичну подію художник Василь Бичко змалював у картині, де зображені шестеро героїв, що, знявши червоний символ У Ер Ес Ер, встановили на будівлі міської ради Стрия синьо-жовтий прапор України. Із зображенням цього полотна до дня чотирнадцятого березня братство шанувальників Тараса Шевченка видало святкові поштові листівки.
На Львівщині зростає число хворих на грип, однак епідемічного порогу хвороба не перетнула. Про це повідомила завідувач епідеміологічного відділу Львівської обласної СЕС Наталія Тімко. Як вона повідомила, на десятий тиждень на Львівщині відзначається приріст числа хворих на вісім відсотків, але загалом захворюваність є утричі нижчою від епідемічного порогу. Виявлено циркуляцію грипу А, окрім цього, паралельно циркулюють віруси парагрипу першого і другого типів, аденовіруси. За словами Наталії Тімко, в осіб хворих на грип може бути висока температура, що погано збивається, відсутній кашель та нежить. Водночас в інших випадках спостерігається виснажливий кашель, нежить і невисока температура. Такі симптоми найбільш характерні для парагрипу. Медик порадила дотримуватись постулату «захворів – сиди вдома». Також можна зробити і вакцинацію. Відзначити найкращих у будинку вчителя відбулось нагородження учнів та вчителів за знання української мови. Нагороди знайшли своїх власників у чотирьох тематичних конкурсах, зокрема міжнародні мовно-літературні конкурси імені Тараса Шевченка та імені Петра Яцика, всеукраїнський конкурс «Цікава школа» та конкурс декламації поезії про мову. Переможці отримали грамоти, книжки та грошові винагороди від благодійного фонду «Добре серце». А методкабінет отримав в подарунок новий проектор. Зі слів начальника відділу освіти Миколи Мазура, школи нашого міста зайняли три сходинки у рейтингу найкращих шкіл Львівщини за рівень знань української мови і літератури.
Переможців, значить, цих конкурсів, які отримали відповідні винагороди, значить, перш за все подякувати їхнім педагогам, подякувати батькам, так? Ну і ясна річ вам, дітям, бо це велика праця, це сумлінне ставлення, значить, до праці. Ось я переконаний, що як в нас будуть такі діти і такі батьки, і такі вчителі, то наша держава має упереді якесь майбутнє.
Громадяни України з легально отриманими у польських консульствах бізнес-візами можуть їздити в інші держави, в тому числі в туристичних цілях. Про це повідомили у прес-службі прикордонної служби Польщі. Міністерство закордонних справ Польщі повідомило, що власники шенгенських віз можуть подорожувати територією усіх двадцяти шести держав-членів Шенгенського об'єднання, зауваживши, що ціль поїздки, як правило, повинна відповідати типу виданої візи. Правомірність чи неправомірність Вірність використання виданої візи індивідуально визначають прикордонники кожної з шенгенських держав. Польща, яка є найбільшим безпосереднім західним сусідом України та приєдналася до шенгенської зони наприкінці дві тисячі сьомого року, видає українцям найбільше віз серед усіх шенгенських країн. Торік польські консульства видали громадянам України п'ятсот сімдесят тисяч віз, триста сімдесят тисяч з яких були шенгенськими. Оформити машину стане дешевше, швидше і простіше. Кабмін, Мінсоцполітики та ем ве ес отримали доручення від президента Віктора Януковича скасувати норму про сплату пенсійного збору у розмірі трьох відсотків при покупці автомобіля. Також уряд повинен до квітня скасувати окрему процедуру зняття з обліку транспортних засобів при їх відчуженні, передбачивши пряму перереєстрацію з одного власника на іншого, що дозволить скоротити процедуру до однієї години. І ще однією ініціативою є відміна обов'язкового пред'явлення транспортного засобу при перереєстрації авто у зв'язку зі зміною місця проживання, а також при відновленні втрачених або зіпсованих документів. Президент доручив уряду передбачити ряд заходів, які дозволять проводити реєстраційні процедури, а також отримання водійських прав незалежно від місця проживання власника авто. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Вдалого вам вечора. Щасти!
Радий вітати вас на нашому каналі. Про головні новини зі світу спорту ви дізнаєтесь вже за мить. Не перемикайте. Турнір пам'яті тренера. У Стрийській ДЮСШ відбувся дванадцятий регіональний жіночий турнір з волейболу, присвячений пам'яті тренера-директора Стрийської ДЮСШ Юрія Брунсвіка, в якому взяли участь команди Стрия, Червонограда, Львова та Нового Роздолу. З подробицями Василь Алєксєєв.
Після хвилини мовчання в пам'ять Юрія Брунсвіка чарівні стрияночки піднесли капітани команд за давнім звичаєм короваї. Вінок на могилу тренеру та вчителю багатьох поколінь волейболісток мали честь покласти директор Д Ю С Ш Леонід Кухар та голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. До спортсменок і вболівальників з вітальним словом звернувся представник благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце» Анатолій Смакал.
Я знав його особисто, навіть жив поряд з ним. Я пам'ятаю його, як він кожен день зранку, як то кажуть, незважаючи на будь-які пори року і погоду, він займався. Займався в десятій школі, а потім йшов до своєї роботи. Звичайно, він дав вам всім, як то кажуть, путівку в життя. І приємно бачити тут спортсменів різних поколінь. І хотілося б, щоб ви гідно несли ту науку, яку він вам Дав то, той спортивний запал, який він вас заклав, і щоб ви завжди були молодими, життєрадісними, дієвими. А ми від фонду, звичайно, будемо завжди підтримувати спортивні починання в Стрию і на теренах Стрийщини.
Головний суддя турніру Дмитро Шнайдер озвучив порядок ігор. Першими зустрілися команди Стрия Червонограда, другими Нового Роздолу і Львова, а вже переможці цих пар боролися за перше місце, а переможені за третє. Волейболістки продемонстрували захоплюючу динамічну непередбачувану гру. Рахунки тримали в напрузі вболівальників до останніх секунд. За результатами зіграння волейбольних партій, четверте місце посіла команда Львова, третє Червонограду, друге Нового Роздолу і перше місце господарі Стриянки. Було відзначено кращих гравців. Серед львів'янок нею стала шістдесятишестирічна Слава Бужик, у стриянок Уляна Єрмакова, у команді Нового Роздолу Віта Ференц, а в збірній Червонограду Галина Шевчук.
Стрийська скала обіграла нафтовик з Долини. Учора долинський нафтовик в рамках підготовки до нового футбольного сезону провів товариський матч зі Стрийською скалою. Гра відбулася в селі Довге Стрийського району. Єдиний гол у грі за нафтовик забив Василь Лаврінок. У відповідь стрияни відповіли влучними ударами Дмитренка та Могиленка двічі. В підсумку три один на користь стриян. Шахтар не виконує домовленостей. Захисник Карпат Артем Федецький, права на якого належать Шахтарю, не хотів у зимове міжсезоння повертатися в донецький клуб. Про це заявив генеральний директор львівського клубу Ігор Дедишин. Федецький дав слово львівським болівальникам після повернення влітку в Шахтар. Він наполягатиме перед керівниками гірників на продовження виступів за Карпати. Вважаю Артема професіоналом, який слів на вітер не кидає, тому клуб і пішов йому на зустріч. Ситуацію з футболістом спровокувала в першу чергу поведінка гірників, які казали, що нібито піклуються про інтереси гравця, але насправді не висували жодної конструктивної пропозиції, цитує Дедишина команда. Генеральний директор Карпат заявив, що якщо Шахтар не буде дотримуватися домовленостей, то львівський клуб розірве будь-які стосунки з клубом з Донбасу. І до новин тенісу. Долгополов не зміг пройти Надаля. Друга ракетка світу іспанець Рафаель Надаль та аргентинець Давид Налбандян зіграють у чвертьфіналі турніру бі ен пі Paribas Open, який проходить в ці дні в Індіан-Велсі. У матчі четвертого кола двадцятип'ятирічний Надаль зустрічався з двадцять першою ракеткою світу двадцятитрирічним українцем Олександром Долгополовим. Рафаель тричі взяв подачу суперника і відіграв всі п'ять його брейкпойнтів, домігшись упевненої перемоги з рахунком шість три, шість два. Тепер рахунок у цьому протистоянні вже три нуль на користь Рафи. І на завершення баскетбольні новини. Федерація баскетболу України готова до вступу в нову лігу. Федерація баскетболу України не проти виступати у новій лізі, яку можуть створити на базі Пе Бе Ел і Ліги Ве Те Бе.
Про це заявив генеральний директор Пе Бе Ел Гінас Руткаускас після засідання Ради Ліги. Федерації не проти виступу у новій лізі, але без скасування внутрішнього чемпіонату, сказав він. Литва не хоче відмовлятися від двох грандів – Літувос Рітаса та Жальгіріса. Але, в принципі, федерація не проти. Латвія найбільше хоче виступати в об'єднаному проєкті. Естонія, Казахстан і Польща поки відповіді не дали, цитує Руткаускаса «Спорт-Експрес». І на сьогодні у мене все. Як завжди, вдячний вам за увагу. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду, без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, температура повітря вночі плюс три, плюс чотири градуси тепла, вдень одинадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. Вітер дутиме в східному напрямку два-чотири метри за секунду.